Дуже красивий SUV.
Це точно Kia. Всередині виглядає як Mercedes. Удар в задню частину.
Ось у нас пошкоджена задня фара. От у нас є пошкодження.
Ну, 50 кілограмів <laughs> поміщається.
Диски. Взагалі ніяких тут подряпин немає. Бо я не знаю, тут просто ще людину можна посадити переді мною.
Це Infiniti.
Диски ціленькі. Да, було пошкодження в бокову частину.
Дівчата, якщо ви будете перевдягатися, дуже зручно.
Ford Explorer 22-го року. Стрільнули всі подушки, шторки стрільнули. Велика машина для маленьких дівчат. Друзі, всім привіт! Нагадую, мене звати Сергій.
Я Крістіна, і ми вітаємо вас на шоу «Він, вона і тачка».
Так, в цьому шоу ми розглядаємо автівки, які би ми хотіли купити, та які би ви, можливо, хотіли купити на автоаукціонах битих та небитих автомобілів.
Ми оберемо собі лот, а ви також можете щось підібрати, звернувшись до компанії «ZvigerAuto». Ми тут лишаємо посилання, вони підберуть вам найкращий варіант за вигідними цінами. Поїхали! Це у нас, дивимося, це Kia Sportage 23-го року.
8 тисяч миль, це у нас 14 тисяч кілометрів, десь приблизно.
Добре.
Стікер автомобіля. В нас дуже красивий SUV в чорному кольорі.
Висока машина, все як я люблю.
Все як ти любиш.
Іди сюди.
Дивіться, які в нас диски.
Мені вона подобається.
І так, а тепер до основного.
Отже, ми дивимося, що у нас удар в задню частину.
Так, багажник відкривається, це вже гарний знак.
Відкривається, це вже супер.
Ось у нас пошкоджена задня фара. Дивіться, які у нас ось тут пошкодження. Але я думаю, що це легко виправляється. Це витягується. Дуже маленькі заломчики, зовсім такі малесенькі. Але основний залом у нас в центральній частині. Ось тут знаходиться. По кришці багажнику от у нас є пошкодження. Відчуття, ніби це заміна.
Я дивлюсь, що удар не сильний, тому, думаю, ремонт буде легкий тут, правда? По-перше, це задня частина, по-друге, всі
Люди люблять пошкодження в задню частину.
<laughs> люблять вас. Торкання в задню частину.
Да?
Тут автоматичний багажник? Ні, це у нас це вмістка машина.
Ні, не автоматичний. А ну чекай, давай перед... Да, це вмістка машина, давай передивимося з середини, да.
Що? Опа, у нас тут є запаска.
Да, бачимо, от заломи пішли. І у нас ось тут трішечки пішли заломи. Але я думаю, що це все легко дуже витягується. І з цим не повинно бути ніяких взагалі проблем.
Окей. Ну, 50 кілограмів, 49 в мрії поміщається. Закриває панораму.
В мрії це в мрії в Kia, в мрії.
Це було жорстоко. Закривай.
З цією частиною все добре. Ці задні ліхтарі всі цілі. Саме основне, ці цілі. Да, отут, бачите, ідуть такі заломи. І, до речі, є камера заднього огляду. Так, ця вся частина в нас ціла. Знизу немає ніяких пошкоджень в боковій частині. Дзеркала всі цілі. В дуже класному стані в нас знаходяться диски. Взагалі ніяких тут подряпин немає. Да, машина взагалі 8 тисяч миль пробігу, 14 тисяч кілометрів. В попередній частині в нас все добре, бампер ціленький, на фар пошкоджень немає. Цей диск у нас також цілий, також немає ніяких пошкоджень.
Ти знаєш, у мене є питання, це точно Kia? Бо всередині виглядає як Mercedes, чесно кажучи. Подивіться, яка панель. Правда? Ну, правда ж?
Ну так. Це, да, такий цілий монітор. Скоріше всього, він поділений на дві частини, да, але виглядає як...
Класна, м'якесенька якість. І чистий.
Там у нас шкіряний салон взагалі чистенько.
Найголовніше, що вона всередині чиста.
Ой, вибач, Крістінка.
Ні, реально пахне новою.
А, я думав, все, проїхали.
Пахне новою машиною.
Я думав, ти мене...
Дуже, дуже обережно.
Та, звісно, новою машиною, дивіться, навіть ще плівочки, не зняли.
Ну, пробіг мінімальний. Наклейки!
Ніякі взагалі.
Це моя... Не можна.
Та можна.
Спочатку купиш, потім. Не можна.
Та можна.
Так, дивимося далі. Тут у нас панелька, все є. Подивимося, що тут. Тут теж все абсолютно пластик, навіть ну, я поки не бачу жодної царапини.
Да, дивіться, тут навіть є наклеїчки. Взагалі, зовсім нова машина. Є підігрів сидінь у нас, бачу, є утримання в полосі, і, скоріше всього, є відсліджування дистанції машини.
І тут, гляньте, та це точно, блін, реально повезло.
І тут плівочки, та тут на ній їздили взагалі. Все пофіксили.
Все, поїхали.
Дивіться, супер.
Та це дуже добре, слухай, вона так прям брррр робить.
8 тисяч. Давайте ще відкриємо у нас.
Капотом?
Та, я не знаю, це просто новий автомобіль, просто ніби виїхав з салона, проїхав, зробив обкаточку. Вся рідина на місці, тихенько працює. Це в нас, по ідеї, в нас 2,4 двигун атмосферний, дуже гарний надійний двигун. Все дуже акуратненько. Клас, мені прям дуже сильно подобається автівка. Акуратненько закрили. Kia, бачили новенький знак? Задній ряд сидінь. Я, до речі, сижу, покажи місце, я сижу за тобою.
Я ж кажу, вона вмістка.
Сижу за тобою, я не знаю, тут просто ще людину можна посадити переді мною. Є в нас USB-порт новий. Ось у нас, бачите, для телефончика таке місце є. Ще в нас є, до речі, якісь пластики, але вони поломані, але добре, що вони є, поставимо їх сюди, щоб нам шкіру нашу не псували. Дуже вмісткий задній ряд, дуже зручні <laughs> плівочки і тут навіть знаходяться. Все прям Дуже класно. Дуже в гарному стані, новий автомобіль, взагалі пошкодження мінімальні. Я думаю, що компанія ZvigerAuto, вона зможе допомогти з комплектацією всіх запчастин. Тобто є такий варіант, що можна купити запчастини як в Європі, як в Україні, тому що вони співпрацюють з різними дилерами. І якщо навіть потрібно якісь ексклюзивні деталі, вони також можуть запропонувати доставку з Америки. І це не залежить, тобто не потрібно чекати автомобіль чи запчастини. Вони підбирають запчастини і одразу відправляються в Україну. Все дуже швидко, тому звертайтеся. Клас.
Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей скарб. Це Infiniti. Отже, у нас Infiniti 21-го року, QX50.
Збоку все ціленьке, диски ціленькі. Резина в нас 19 радіус, в принципі, ще можна поїздити пару сезонів. Передній бампер в нас все ціло, машина брудненька трішки, видно, що вона під дощиком постояла. Да, було пошкодження в бокову частину і видно, що в нас щось є з підвіскою, тому що в нас пошкоджений диск і трішки вивернуте колесо. Трішки вивернуте колесо, але в принципі, удар не дуже сильний. Двері під заміну. Ось тут ця частина в нас ціла, ця частина ціла, трішечки вм'ятинка отут, але це зовсім мінімально. Виходить, удар пішов з цієї, да, типу, з задньої частини і так проїхали повністю сюди.
Подряпина. А, от звідси. Звідси пішов. Угу.
Так, дзеркало в нас ціле, скло ціле, панорамний дах в нас весь цілий, диск трішки в нас поцарапаний, але він цілий, тобто його відполірувати і все буде добре. Так, є пошкодження по задній частині, але це такі, які стираються, в принципі, поліруються, нічого такого немає. Трішечки кріплення, задня частина в нас ціла. Так, багажник, в принципі, все ціленьке, тут все ціленьке в нас. Є пару ковриків.
Окей. Тут це у нас номери. Номери.
Да, у нас є клей до номерів.
Регуляція. Тут окей, чорний салон, теж без подряпин. До речі, він брудний, але все обережно.
Да, він брудненький, але є ось тут.
Ось тут є незначні подряпини, але це на пластику, не на шкірі. Так, тут у нас тримач.
Так, ось ще є панорамний дах у нас.
Дівчата, якщо ви будете перевдягатися, дуже зручно. Пересісти. Хоп.
Закрились.
Так, опа.
Бачу, дуже зручно.
Коротше, якщо треба додаткове місце, можна тут сидіти. Але взагалі дивимося.
Так.
Так, акумулятор сівший.
Дуже гарний салон, є трішечки царапини, да, царапини по пластику, типу, але шкіра все ціла, без всяких пошкоджень.
На пласт.
Трішечки відчувається прокурено. Так?
Угу. І руль акуратний, не поцарапаний, не пошкоджений.
Так, один ключ у нас. Все, в принципі, да, машинка дуже, дуже гарному стані, але трішки відчувається, що прокурено. Хоча вже посиділи 5 хвилин, вже менше відчувається. Окей, друзі, в нас інший лот, у нас Ford Explorer 22 року. Ось у нас номер автомобіля. Так, ви можете нажати на паузу, подивитися. В принципі, удар не сильний. Зараз подивимося. Я бачу одразу, що у нас подушки цілі, можеш сісти позаду.
Тут у нас подушки.
Стрільнули всі подушки, шторки стрільнули, одна інша сторона. Стрільнули подушки бокові. Бокові в нас сидінь. Подушки, піропатрон спрацював на... Да, спрацювали два піропатрони. Так ніби по салону, ну, машинка ціла, в неї 22 тисячі миль пробігу, це в неї 30 з хвостиком кілометрів. Трошечки пластик поцарапаний в нас.
Але шкіра обере.
Дуже,
Дивись, обережно, все тут окей.
да, є задній клімат-контроль, є в нас третій ряд сидінь. Третій ряд сидінь, бачите, навіть ззаді стрільнули подушки.
Шкіра теж в хорошому стані. Все окей.
Бачиш, тут все зігнуто, тут треба трішечки попрацювати, бо весь ось цей матеріал зігнутий. Це в нас трішечки тут знімали, видно, дивилися. Ця машина дуже брудна, видно, що тут діти їздили, всередині брудно, але якщо, я думаю, зробити хімчисточку, все буде супер. Дивись, давай ось тут покажу. Тут у нас є бездротова зарядка. Бачите, воно все-таки тут трішечки брудне. Є ось такий моніторчик. Така велика машина, а такий малесенький моніторчик.
Це нова знахідка, купи мене.
Ось такі тут двері, бачите, все таке брудненьке. Так, машинка заводиться. Да, є комфортний доступ, спрацьовує сидіння, руль, електричний руль. Все дуже тут, ніби це під шкіру, дуже гарна система аудіо, але такий маленький моніторчик, я не розумію, чому така велика машина і маленький моніторчик. Так, також у нас є панорамний дах, все, електроніка машина працює. Подивимося, давайте ззаду.
Yes, hello.
Працює така система. Так, у нас тут пластики, да, я ж кажу, що діти їздили, є трішечки від крила. Так, і давайте основне. Ось у нас удар. Та, бачите, двері, якщо видно, да, в принципі, видно, що в нас удар на двері, удар в підвіску ось сюди. Тобто у нас колесо, бачите, загнуте всередину. В нас трішки ось тут є заломчики, але зовсім-зовсім все мінімально. Зовсім мінімально. Бампер, в принципі, цілий, кріплення ось тут такий маленький переломчик.
А я вам нагадую, що усі потрібні деталі ZvigerAuto підбере і доставить вам або з США, або зі Штатів, або з Арабських Еміратів, тож не бійтеся.
Да, дуже гарна автівка. Колір. Так, по колу.
Що у нас тут за резина? Хороша резина.
Да, резина Pirelli. У нас Ford, велика машина для маленьких дівчат.
А на сьогодні все. Пишіть в коментарях, який автомобіль вам сподобався найбільше.
Та які б автомобілі ви хотіли б побачити в наших наступних оглядах, випусках, та на які аукціони ви хотіли, щоб ми поїхали і показали для вас.
Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на ZvigerAuto, ставте лайки, ставте колокольчики, щоб не пропустити наступний випуск.
Чек.
Міленіальські приколи. Побачимось!